Доброго ранку! Тема нашого уроку – звірі. Давайте пригадаємо. Звірі – це тварини, які відносяться до живої чи неживої природи? Абсолютно правильно, всі тварини відносяться до живої природи. Жива природа народжується, розвивається, харчується, розмножується та відмирає. І так, давайте пригадаємо. До живої природи відноситься, підказуйте мені, людина, тварина, рослина та гриби. Всі тварини поділяються на чотири групи, які ми вже з вами вивчили. Отже, перша група – це комахи, далі риби, птахи. І сьогодні ми будемо говорити про звірів. Давайте пригадаємо характерні ознаки всіх попередніх груп. Характерна ознака комах – це те, що... Абсолютно правильно, що вони мають шість лапок. Характерна ознака риб – це те, що їх тіло вкрите лускою і рухаються вони за допомогою плавців та хвоста. Яка ж характерна особливість птахів? Так, їх тіло вкрите пір'ям. Абсолютно правильно. Що ж стосовно звірів? Сьогодні ми з вами і поговоримо. Попередньо налаштуємось на роботу. Пролунав дзвінок веселий. Всі готові? Все готово. Ми не відпочиваємо. Працювати починаємо. Починаємо із справи синоптик. Яка зараз пора року? Так, зима. Який місяць? Чудово, ми з вами завершимо місяць січень. А яке число? Так, абсолютно правильно. тридцять перше січня. Тепло чи холодно на дворі? На дворі холодно, бо зима. Який стан неба? Небо? Так. А яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Пригадайте. Чудово. Ну що ж, перед тим, як перейти до звірів, ми повторимо з вами будову птаха, яку вивчили на попередньому уроці. Підказуйте мені. Тіло птаха складається з таких частин. І перше, що ми називаємо? Голова. Далі дзьоб, тулуб, крила, хвіст і лапи. І характерна ознака птахів – це те, що їх тіло вкрите пір'ям. Абсолютно правильно. Об'єднайте тварин у дві групи.
Яких тварин ми бачимо? Так, сорока, пінгвін, олень, зубр, ластівка, сова, орел, рись та кабан. Як ми можемо їх об'єднати? Абсолютно правильно. Одна із груп – це група, яка відноситься до птахів, а друга група – це звірі. Тож, яких тварин ви впізнали на малюнку? Назвіть їх. Кого впізнали? Можливо, ведмедика, чи лисичку, а можливо, і білочку, і кабана? Так, чудово. Звірі, так як і решта тварин, мають свою будову. Тож запам'ятовуємо. Тіло е, звірів складається з голови, тулуба, лапи, хвіст. І так, характерна особливість звірів – це те, що їх тіло вкрите шерстю, а також, діти, вони вигодовують своїх дітей молоком. Запам'ятайте. Отже, будова звірів така: голова, тулуб, лапи, хвіст. Характерна особливість звірів – це те, що тіло вкрите шерстю, а також вони вигодовують своїх дітей молоком. Запам'ятали? Дайте відповідь на таке завдання. Вам треба у дорослих дізнатись, які звірі мешкають у вашій місцевості, а також придумати невеличку розповідь про одного з них. Ну, наприклад, у нашій місцевості мешкає білочка. Вона має такий вигляд. Чим вона любить харчуватися та де проживати? Я з радістю послухаю вас на наступному уроці. Діти, подивіться на екран, яких із цих звірів ви бачили? Так, бегемот, лев, так, слоник, зебра. Де саме їх можна побачити? Звичайно, у зоопарку. А хто з них мешкає у вашій місцевості? Є в нас такі? Мабуть, нема. Так, подивіться уважно на екран. Кого ми бачимо на екрані? Це кажан. Або ще можна сказати, літуча миш. Чули таке? Угу. Чим кажан схожий на інших звірів? Так, його тіло вкрите шерстю, а також він вигодовує своїх діток молоком. А чим відрізняється? Те, що він має крила. Абсолютно правильно. Визначте, яка тваринка на малюнку зайва. Поясніть, чому.
Я думаю, ваша відповідь починається, або я вважаю, що зайва. Так, чапля чому? Бо вона відноситься до птахів, а решта тварин – це звірі. Абсолютно правильно. Послухайте і відгадайте загадку. Маленький, сліпенький, усе поле перерив. Подумали? Ні, це не трактор. Хто це такі, впізнали? Так, абсолютно правильно. А така загадка. Не кравець, а з голками ходить. Хто в нас з голками ходить? Ну, звичайно, впізнали такого чарівного мешканця. Діти, подивіться на екран та знайдіть помилку на малюнку. Виправте її та обведіть зайвим. Хто тут зайвий? Абсолютно правильно. Зайвий пінгвін. Чому? Тому що решта тварин відноситься до групи звірів, а пінгвін – це птах. Ну і дарма, що він не літає. Діти, пізнайте, чиї це частини тіла. Так, абсолютно правильно, це жабка. А це хто? Кінь. Чудово. А це хто? Чарівна білочка. Абсолютно правильно. А ці частинки тіла нагадують нам песика. Ну, а це хто така? Так, ворона або українською мовою ми ще одне слово вивчили – гава. А зараз я прошу вас попрацювати в друкованому зошиті на сторінці п'ятнадцять. До речі, пригадайте, п'ятнадцять – це число першого чи другого десятка? Молодці, абсолютно правильно, число другого десятка. Сьогодні ми з вами говорили про кого? Про звірів. Хто пригадає, яку будову мають звірі? Так, голова, тулуб, лапи, хвіст. Яка ж характерна особливість звірів? Їх тіло вкрите шерстю, а ще вони вигодовують своїх дітей молочком. Так, абсолютно правильно. Не забудьте виконати всі завдання, які поставлені вам були протягом відеоуроку. А я кажу вам дякую за роботу. До побачення!